У кожного народу є письменники, які особливо глибоко відчувають світ дитинства, його щирість, мрії, чистоту. Вони не просто створюють книги для дітей, а відкривають перед ними дорогу в справжній світ добра, правди і краси. Саме до таких митців належить Радій Федорович Полонський, український письменник, який умів говорити з дітьми не моралями, а душею. Народився дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Харкові, одному з культурних центрів України. Дитинство його було непростим. Він пережив роки Другої світової війни, бачив людські страждання і труднощі післявоєнного часу. Саме ці події виховали в ньому чуйність, доброту і глибоке співчуття до людей, які пізніше стали основою його творчості. Після закінчення школи Радій Федорович навчався в Харківському університеті, працював журналістом і редактором, багато спілкувався з дітьми та педагогами. Це спілкування допомогло йому зрозуміти, що діти потребують чесного і доброго слова, книжок, у яких вони впізнають самих себе, свої мрії, радощі і турботи. Перші літературні спроби Полонського припадають на тисяча п'ятдесяті роки. Згодом він став автором багатьох оповідань, повістей, казок і віршів для дітей. У своїх творах письменник показував звичайних хлопчиків і дівчаток, допитливих, іноді бешкетних, але завжди добрих і щирих. Він не ідеалізував дитинство, але завжди вірив у людяність, у силу добра, у здатність кожної дитини стати кращою. Мова його творів легка, розмовна, сповнена тепла, гумору та щирості. Він писав просто, але глибоко, так що кожен читач відчував – автор справді розуміє дитину. Радій Полонський умів розповідати про серйозні речі з усмішкою, а про сумне – із надією. Велике місце у його творчості займала тема добра і справедливості. Його герої завжди прагнуть допомогти, підтримати, навчитися бути чесними, сміливими, відповідальними. У цьому велика виховна сила його книжок, які сьогодні можуть навчити дітей доброти та поваги до інших. Твори Полонського не втратили своєї актуальності й зараз. У час, коли Україна проходить через важкі випробування, його заклик бути добрим, чесним і вірити у справедливість звучить особливо щиро. Його дитячі герої вчать нас не втрачати людяності навіть тоді, коли навколо панують труднощі. Радій Федорович Полонський – це письменник, який умів говорити з дітьми мовою серця.